Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти про стакани горщики, в яких ми вирощуємо нашу розсаду. Хто як називає, у нас це стакани. Хоча виробника на сайті відмінність заключається в тому, що стакани це ті, що м'якенька стінка, горщики це та, що твердіша стінка. Ну і понятно, що горщики для квітів там вже йдуть великі розміри. Ну і цей чоловік традиційно зі мною. Для початку ще одне уточнення. Розсаду ми свою вирощуємо тільки закритою кореневою системою. Вона або в ящиках росте, потім її пікіруємо, або ось таких касетах, і потім робимо перевалку саме по ось цих розсадних стаканах. От саме так як багато хто садить, допустимо, вирощує помідори, потім рве і з такою відкритою кореневою висаджує. Ні, це не наш метод. Садимо дорогі гібриди, тому приходиться біля них трішки попританцьовувати. А по касетах, які використовуємо, розміри для яких культур, огляд буде в закріпленому коментарі, також має перейдете, кому цікаво. Отже, починаємо з менших і до більших. Маємо ось такі стаканчики з перфорацією. Об'єм у нас тут сто вісімдесят мілілітрів. Їх використовуємо для вирощування капусти. Капусту розсаду в тому році вирощували двісті шістдесят касеті, це двісті для наглядності також може підійти. Отримували один-два справжні листки і потім перевалювали ось такі стакани. Ну, у нас там своя методика, щоб трішки, ніби як раніше, отримати ту капусту. Тому оцей об'єм тільки для цього у нас підходить. Ну, також деякі люди, знаю, вирощують і розсаду салатів у стаканчиках. Ну, я думаю, що це жирнувато буде, можна такий десь грамів по сто якісь стакани знайти, вистачить для салатів також. Наступний, якщо вже говоримо про круглі, ось такі також м'якенькі стакани. Більше у нас тут перфорації, так як більша площа, щоб рослина дихала і відводила лишню вологу. Також вони м'якенькі. Ці використовуємо для багатьох культур, коли в нас не вистачає півлітрових стаканів, тому що вони в два рази мінімум дешевші від таких горщиків. І буває, якщо не влазимо, чи там у нас є культури, що там, от, допустимо, огірок висаджуємо, потім помідора туди перекидаємо, ну, тобто міняємо, якщо десь щось не встигаємо, то ось такі стаканчики у нас для підстраховки. В основному у них перець і баклажани, тому що для помідора все, все ж таки маловато, там він менше у вас посидить у стакані в такому. Тут триста п'ятдесят, здається, мілілітрів, можливо триста вісімдесят, не пам'ятаю. Ну, між вирощуванням в півлітровому, звичайно, різниця є.
От перець і баклажан, по суті, більш-менш комфортно відчувається, тому що у них не така велика сила росту, як в помідора, тому, як варіант, можете приглянутися. Ну, бува таке, що якщо там багато помідорів, ми просто не хочемо купувати півлітрові стакани, то бува навіть інколи висаджуємо якісь там попроще, подешевші сорти, і ось такі квадратні стакани, це у нас на двісті вісімдесят мілілітрів. Ці йдуть півлітрові. Ну, звичайно, це дуже мало. Коли приходить спека, вона там моментально пересихає, в цих також. І, звичайно, в цьому стакані по часу менше можна потримати розсаду помідора, тому що ми стараємось висаджувати помідори, коли у нас вже є одна квітка, коли починає вихід оцих китиць, коли вони починають зацвітати, тобто розсада вже доросла, щоб раніше отримувати врожай. Ну, це наше, а ви там дивіться. І також в цих стаканах буває у нас і перець, і баклажани по-різному. Ну, треба враховувати, що, допустимо, в цьому стакані можна п'ятдесят днів витримати помідор без втрати товарності і врожайності. В цьому, звичайно, ну, тридцять п'ять сорок максимум. Ну, звичайно, по-різному буває, але малувато це для помідора. Також маємо ще трішки ось таких круглих горщиків. Вони ще йдуть плотніші, це, здається, об'єм шістсот мілілітрів, можливо, пів. Ну, коротше, ми ними, чесно кажучи, не дуже використ-, користуємось, там у них сотня чи менше є, вони так, для підстраховки. Нічого серйозного. І основний масив наших стаканів це, звичайно, ер дев'ять, півлітровий квадратний. Квадратні нам найбільш зручні, тому що розсаду багато разів доводиться переставляти. Вони зручно стають, в усі майже ящики підходять, тому що круглі по об'єму, звичайно, займають більше місця. Ось дивіться, рівнозначно триста п'ятдесят мілілітрів, рівнозначно пів літру. Ну, по об'єму, тому що вони йдуть більш розширені, ніж ці. Хтось каже, що в цих швидше пересихає. Ну, можливо, там мінімально. Але по зручності, звичайно, нам квадратні більш подобаються. І особливо, звичайно, тут завжди хороший дренаж. Та у нас кілька виробників, всі ці стакани у нас польського виробництва. Оці м'якенькі, здається, Україна. Замовити, до речі, можна в Кліома Сервіс, посилання залишу в коментарях, і там ще є наш промокод, знижка п'ять відсотків, тепличні справи. Подивитесь, кому треба, можете замовити. І також там і касети є, і торфи. Так, і ще підказка по касетах. Допустимо, в двохсотій касеті, це китайська. У нас в тому році було доволі багато перців і баклажанів, така вона зручненька, і вона менша від традиційної польської. Як бачите, та сорок на шістдесят, ця меншого розміру, і дуже, звичайно, було зручно ось такі стакани його перевалювати. В тому році вона нас врятувала, бо щось якось було багато розсади, не було де її ставити, то ця касетка допомогла, звичайно. А від ящиків відходимо. Не дуже подобається нам спосіб пікірування, йдемо на перевалку. Так, стосовно огірків і баштанів, так як вони взагалі не признають у нас перево-, ну, пікірування, то мінімальний розмір, якому ми можемо вирощувати огірки, це щось на кшталт ось таких касет. Не пам'ятаю вже ні розміру, ні об'єму, це вони дуже старі, он там вже половина її відірвана, ну ще може на цей сезон трошки походять. Ну тут, напевно, десь вісімдесят мілілітрів, я думаю, не більше. То ось таких можна отримати розсаду огірків, якщо у вас мінімум місця, дуже великий об'єм. Ну, вийшли самі дольки, вийшов один справжній листок і починав виходити другий листок, все треба висаджувати. Це якщо говорити про листовий апарат, або дивимось, що рослина повністю заплела в цю комірку і треба висаджувати, тому що кореневій буде вже мало харчування, мало дихання, мало об'єму і буде коренева старіти. Із красивої молодої білої кореневої вона буде рижіти, чорніти. Ну, це явний признак, коли повністю зайнята ячейка, що треба вже висаджувати вже тісно. А взагалі по огірках також можна і ось такі менші стакани, середні. Ну, ми висо-, вирощуємо саме в півлітрових бокалах. Для нас воно найбільш зручне і рослині є де рости. І ми вже вирощуємо, ну, висаджуємо, коли вона вже доволі така сформована. Так що ось такі стакани. І також через розсаду ми вирощуємо навіть кабачки. По-різному буває. Інколи використовували таку касету, коли жлобились на торг. Ну, понятно, що тут, ну скільки, ну, тижнів два вона може побути. Можна також баштани в цьому вирощувати, але в ідеалі, звичайно, користуватись ось такими стакалам, стаканами, горщиками, щоб отримати максимально велику розсаду. І потім, що там, останні роки, середина травня для Київщини, ну, останні роки морозів не було. Ну, це понятно, що раз у п'ять років буде той мороз, який все нам поморозить. Орієнтуємось на ті сроки і висаджуємо. Є різниця вкинути насіннячко в землю, поки воно там зійде, є різниця висадити, допустимо, ось такий уже кабачок, який починає зацвітати. Тудим-сюдим він отримав місце, куди розростатись кореневій системі, і через пару тижнів, два-три, у вас вже буде урожай. Друзі, ну, якщо було корисним, весна не за горами, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!